Україні дали зелене світло на далекобійні удари по Росії. Кремль знову погрожує ядеркою. Та навіщо Шольц дзвонив до Путіна? Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником зе ес у Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Ми з вами багато говорили раніше в наших ефірах про дозвіл на далекобійні удари по Росії. Отже, нарешті це сталося. Які це можливості для нас відкриває і що нам ще потрібно, окрім дозволу від Сполучених Штатів?
Направду, це колосальний крок уперед у частині того, що дозволило застосовувати важку балістику проти нашого ворога, але найголовніший момент – вундерваффе не існує. От не існує. А якщо існує, то все залежить від кількості. Перш ніж ми дійдемо до кількості, давайте ми найперше нагадаємося, що таке ATACMS і чому вони нам дуже потрібні. Це важка балістична ракета, котра може завдавати ударів максимально до трьохсот кілометрів. Є шість модифікацій, нам найбільше потрібні дві. Нам треба М тридцять дев'ять А один і нам потрібно М тридцять дев'ять у стартовій базовій касетній комплектації. Що таке касетна комплектація? Є суббоєприпас М сімдесят чотири. Це такий м'ячик у діаметрі до шести сантиметрів, начинений високоенергетичною вибухівкою до пів кілограма. Чи багато пів кілограма? Дуже багато. Скажімо, ручна осколкова граната еф один – це всього-навсього шістдесят грамів вибухівки. Пів кілограма, ми розуміємо, як це багато. Яка є комплектація? Перша комплектація на сто шістдесят п'ять кілометрів, це у межах до дев'ятсот таких субелементів. Друга комплектація на відстань до трьохсот кілометрів, це у межах до трьохсот таких субелементів. Що вони могли би вирішити? Плюс розуміємо, що дуже висока швидкість ракети п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину або тисяча п'ятсот метрів на секунду. Вони вирішують проблему тактичної авіації. Маю на увазі в першу чергу Мі двадцять чотири і в другу чергу Мі вісім. Або навіть Мі вісім у першу чергу. Чому? Він це найбільш масовіший гелікоптер свого класу, який був свого часу у Радянському Союзі. Більше дванадцяти тисяч одиниць таких машин випустили. Вони можуть застосовувати як важкі авіаційні бомби ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, так і дуже сильно нам дошкуляють некерованими авіаційними реактивними снарядами С п'ять, С вісім, С тринадцять. На відстані три-чотири кілометри на дуже низьких висотах підходять до е, точки завдання ударів, стають на дибки, це називається кабрирування, здійснюють залп і тікають. Так от, радіус бойовий цих гелікоптерів – це у межах до двохсот кілометрів. Оці касетні боєприпаси унікально вирішують ці проблеми. Далі є ще дві комплектації М сорок вісім і М п'ятдесят сім. Це вже важка фугасна бойова частина більше двохсот кілограмів, вирішує пункти управління і пункти зв'язку у цьому радіусі. Ну і, звичайно, нескінченне вибивання складів з боєкомплектом, паливно-мастильними матеріалами, особливо на залізниці. Плюс ракета квазібалістична. Що це означає? Що на останній траєкторії заходження на ціль вона може її змінювати. Вона настільки розумна, має систему інерційну самостійного наведення, плюс джі пі ес, Що ціль практично приречена. Вони вже у нас застосовувалися. З відкритих джерел ми знаємо, що до двохсот ракет у нас уже було, десь сто п'ятдесят ми застосували, щонайменше сто тридцять досягнули цілі, п'ятдесят маємо ще у запасі. Але тут виникає найголовніше, а скільки нам цих ракет треба? Приведу конкретний історичний приклад, бо на історичних прикладах бойових дій в інших країнах можна зрозуміти реальність. Війна у Перській затоці, тисяча дев'ятсот дев'яностий — дев'яносто перший рік. Завершальна її фаза, буря у пустелі, за документами тривала тридцять сім днів. Отже, застосували більше ніж шістсот ракет. Давайте вдумаємося в цифру. За такий невеликий проміжок. А були доби, коли відстрілювали більше ніж сто одиниць. Мені дуже важко уявити, що ми можемо за добу відстріляти сто атакамсів. За добу сто атакамсів – це кінець Кримському мосту, причому кінець підсумково. Чи є ця зброя в американців? Так, є. На складах до чотирьох тисяч одиниць. Якщо нам дадуть, ну хоча б ще плюс кілька десятків, це дуже добре. І тут є ще один політичний момент. Дозвіл завдавати ударів по території Російської Федерації, це американці показують, що можна переходити певні червоні лінії і в такий спосіб тиснуть на наших європейських союзників. Тому що є ще добра ракета Scalp Storm Shadow, французько-британська, це вже п'ятсот кілометрів, це дуже добре. Є фантастична ракета Таурус, вона прекрасна, вона дуже добра, правда, їх не так уже багато, у німців до ста тридцяти одиниць не більше, але можливо нарешті з огляду на те, що прийшов Трамп до влади і доведеться європейцям брати всю вагу на себе у частині забезпечення України, нарешті вони відважаться цей крок зробити. До речі, претенденти на канцлерський пост від ха де ес, ха ес ес і від зелених прямо кажуть, ми це зробимо.
Перші удари ракетами атакамсами вже були нещодавно, вже є певні результати. Очевидно, в Кремлі злякалися цього і, отже, в Росії одразу ж оновили ядерну доктрину. Про що там йдеться і які це можуть бути наслідки для нас?
Серйозне питання, але ще буквально один штрих по атакам. Зачеплюся за те, що ви сказали, перші удари відбулися дійсно, практично повністю згорів артилерійський склад. Нагадаю, що війна на дев'яносто п'ять відсотків це війна артилерії. В нас хороші новини, ми дійшли до паритету один до двох. Нагадаю, на початку війни було один до восьми, а навіть до один до двадцяти. Маю на увазі кількість залпів на добу. Атакамси ще допоможуть нам утримати Курський плацдарм. Це феноменально важливо. Саме тому переходимо до головного питання. Вони оновлюють ядерну доктрину. Чому? А їм відповісти більше нема чим. Нема. Все. Росіяни на найвищій точці своєнно, свого воєнного економічного укладу, отак правильно сказати, застосували проти нас абсолютно все, починаючи від звичайного пістолета Макарова, автомата Калашнікова, закінчуючи найсучаснішими Прийняти на озброєння всього нашого у дві тисячі двадцять першому році ракетами «Циркон». Все, чим їм ще відповідати? І дійсно, по-справжньому оновлюють свою ядерну доктрину. Правда, треба розуміти, що вони про це почали говорити ще в вересні і аж тепер дійшли до повного уніфікованого пакету документів. На що звертаємо увагу? Там чітко прописано, що вони мають право завдати ядерного удару, якщо проти них застосовані далекобійні ракети «Атакамс», саме вони, чи крилаті ракети, бо, до речі, є ще одна прекрасна ракета в американців, ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, еф шістнадцять, дві на борт може брати, а вона може завдати уражень на дев'ятсот кілометрів, тоді вже аеродром, скажімо, тому самому Енгельсі можна перетворити на порох. І, до речі, є ще чудові ракети «Томагавк». Американці від-, відновили наземну пускову установку саме цього року. Це також дуже колосальний крок уперед у технічній час-, частині. І от Путін це все озвучує, що, от, мовляв, як буде застосовано, то ми від-, відповімо. Чи підняли вони градус у геополітичному сенсі і в психологічному? Підняли. Це однозначно. Чи відбудеться удар? Щиро даруйте, не знає ніхто на планеті Земля. Ми тільки дуже коротенько зараз розберемо те явище. Неодноразово ми про нього говорили, але ще раз нагадаємо, годинник судного дня. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, Велика Карибська криза, тоді мало насправді не дійшло до ядерного апокаліпсису, ракети ер дванадцять вже були переведені у бойове положення. Нагадаю, радіус дії чотири тисячі кілометрів, Вашингтон був загрожений, і йшло на години. Годинник судного дня стояв за дві хвилини до апокаліпсису. Зараз він стоїть за тридцять секунд. Нагадаю, що це така серйозна інтелектуальна концепція, яку розробляють на цю хвилину люди з височезним інтелектом, там вісімнадцять нобелівських лауреатів. Чи буде перейдена ця вже навіть не чор-, не червона, даруйте, а чорна риска, я направду не знаю. Але московити гр-, піднімають градус. Правда, я зразу ж, можливо, дещо сам себе заперечу. Розуміємо, що завдання ядерного удару ухвалює п'ятеро людей. Не може Путін подзвонити ком-, командиру тих, тих, тої самої бригади Іскан-, Іскандер, а на Іскандер можна поставити боєголовку від п'яти до п'ятдесяти кілотон і сказати вогонь. Кожен має свій ланцюжок, кожен має свій алгоритм. Не сумніваюся, що наші заокеанські союзники знають, як ці ланцюжки перебивати.
Давайте ще про <clears throat> закордонних наших партнерів поговоримо. Представники нової команди Трампа вже засудили крок з боку Байдена щодо надання дозволу на удари вглиб Росії і назвали це кроком до ескалації. Чому Байден дав цей дозвіл саме зараз і чи може він піти ще на якісь більш рішучі дії до інавгурації Трампа?
Чому саме зараз?
І чому не було швидше? От підемо від протилежного. Чому не було швидше? Електоральний процес. На, направду Трамп і Камала Харріс дуже близесенько були у перегонах. Невідомо було, хто буде президентом. Американське суспільство реально впливає на вибори і має позицію політики з ним. З цією позицією рахуються. Більша частина американського суспільства направду вважала, що дозвіл бити по, по Російській Федерації їхньою далекобійною зброєю не є зовсім коректним. Тому Байден рахувався з електоральними настроями. Чому саме зараз, от в цей проміжок? Пам'ятаємо, що Трамп повноцінно вступить у посаду двадцятого січня. Трамп направду, це серйозна загроза, може почати виводити США з Європи. Це може статися. Я, правда, сумніваюся в тому, що так буде, але страхи є в усіх. Тому Байден намагається зробити такі кроки, щоб у частині нашого бойовища ми були краще забезпечені. І ми вже головну тему також підняли – розбудити наших союзників по-справжньому. Що ще можуть надати? Ракету «Томагавк» ми згадали. Прекрасна ракета, дуже масова, поза сім тисяч одиниць в американців є на озброєнні. п'ятсот таких ракет можуть змінити хід війни. У частині іншого озброєння я є великим скептиком. Мені видається, що після еф шістнадцять якогось глобального кроку уперед скоріш за все не буде. Але є нюанс. На цю хвилину запас грошей на зброю у межах до шести-семи мільярдів. А є аналітики, котрі вважають, що всіх дев'ять. Це неймовірно багато. Що би нам ще по-справжньому було корисно, крім ATACMS ми згадали, ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM ми згадали, Томагавк ми згадали. Вважаю, що були б дуже корисними такі гелікоптери, як ей аш один Super Cobra. Чому саме вони? Найкраща модифікація ей аш один зет Viper Viper може брати на борт дві ракети ей ем дев'ять Sidewinder ближнього радіусу дії. Прекрасний мисливець за крилатими ракетами. Підтверджено, що з Мі вісім із допомогою звичайного кулемета Калашникова збивали ракету крилату. А о, саме цей гелікоптер має дві турелі на кулемети ем двісті сорок, ем двісті сорок дев'ять і, найголовніше, має прекрасну трьохствольну спарену гармату за системою Гатлінга двадцятиміліметрову, боєкомплект шістсот п'ятдесят патронів. Це, ну, це ідеальна зброя для боротьби саме із шахедами. Не кажучи вже, що такий самий кул-, кулемет ем сто тридцять чотири Мініган на шість стволів також може брати на борт. Десяток таких гелікоптерів реально змінює становище у частині боротьби із шахедами, розуміючи, що радіус гелікоптера у межах до п'ятсот кілометрів. Це для гелік-, для гелікоптера дуже багато. Плюс суперовий штурмовик аналог Су двадцять п'ять Грач А десять Thunderbolt також має швидкісну гармату вже тридцятиміліметрову на сім стволів, боєкомплект поза тисячу триста п'ятдесят і може брати на борт чудові, е, ракети ей джі ем шістдесят п'ять Maverick тридцять кілометрів І винищувач танків і, броне, і, і бронетехніки ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire. До речі, найбільш захищена машина у частині живучості. Витримує кілька десят, а є підтвердження кількасот, кількасот пострілів звичайної стрілецької зброї і навіть двадцятиміліметрові снаряди. Ціна відносно невелика, що гелікоптер, що штурмовик, варіюється у межах від одинадцяти до п'ятнадцяти мільйонів доларів. Умовно, дві ескадрильї того і того направду серйозно покращили би захист нашого неба. Даруйте за повторення від шахедів.
Хотілося б поскоріше, щоб ще ця зброя нам надійшла, а от те, що точно ми отримаємо від європейських партнерів, нам надає Німеччина чотири тисячі дронів. Їх ще називають міні-таурусами. Що це за зброя така взагалі?
Я, направду, не можу зрозуміти, де закралася логічна помилка, чи це якийсь, можливо, вкид інформаційно-психологічний, що ми чекаємо від них, від цієї зброї якихось фантастичних показників, а направду то не є так. Ну, це, до речі, дуже новий, дуже е, Слінгер чи Селінгер, даруйте, якщо його неправильно назвав, дуже новий е, безпілотник, але це скоріше аналог Switchblade, найостанніших модифікацій, або російського ланцета. Хоча сам ланцет не є далеко російським, це скопійована е, точна репліка із відповідного ізраїльського проекту. Чи це серйозна зброя? Так, серйозна, до сорока кілометрів, а розуміємо, що важка ствольна артилерія працює на тридцять кілометрів, а, скажімо, їхній наймасовіший е, артилерійський комплекс Д тридцять всього-навсього на п'ятнадцять кілометрів, то це все можемо ушкоджувати. Бойова частина там не може бути важкою, це три-п'ять кілограмів. Повноцінно знищити танк, перетворити його на потрох неможливо, але пошкодити, скажімо, цю саму гусеницю, та чому б ні? Чи прибори приці-, прицілювання на танку, та чому б ні? Фантастична зброя для полювання на окремого піхотинця. Також дуже добре. Чи багато чотири тисячі? Відчутно, відчутно. Але якщо ми усвідомлюємо, що в день може сумарно, сумарно використовуватися до півтори тисячі безпілотників, ну то я би не сказав, що ця цифра якась фантастична. Разом з тим, якщо розумно підійти до застосування цієї техніки і йти за принципом один безпілотник мінус одна одиниця техніки, чи артилерія, чи навіть баги із боєприпасами, то це дуже-дуже серйозне підсилення. І ще найголовніша деталь цього безпілотника. Декларується, що він має штучний інтелект. Що таке в розумінні безпілотника штучний інтелект? Він може бути пілотований, може бути так, а може сам шукати ціль. Оце дуже важливо, бо є завжди людський чинник. Людина може неправильно прицілитися, морально-психологічний стан, втома і тому подібне. А штучний інтелект завжди бойову частину доведе до цілі як такої. Ну і найголовніше, німці помаленьку починають усвідомлювати, що після можливих найрізноманітніших геополітичних реверансів Трампа саме вони будуть головною базою нашої підтримки у мілітарній частині.
От ще хотілося б з вами обговорити одну новину з офіційного Берліна. Шольц, канцлер Шольц, поговорив з Путіним вперше за два роки, порушивши своє ж табу. Буквально за кілька днів після цього Росія влаштувала масований ракетно-дроновий удар по нашій енергетиці. Навіщо Шольцу був потрібний оцей дзвінок? І чи можна вважати цей обстріл відповіддю на нього?
Ми практично вже відповіли на це питання. Трамп і той самий Трамп. Вступить у посаду, невідомо як себе поведе. Європейці почали, та не тільки європейці, взагалі процес пошуку виходу з цієї фази бойових дій. Я дуже коректно висловлююся, страшенно не люблю слово заморозка. Тобто, як виходити з цього, процеси розмови почалися. Дуже важливо європейцям було зрозуміти, на якій позиції стоїть Путін. Все ж таки, все, що йде через так звані спецслужби, це одне, а пряма розмова в очі в очі, ну в очі в очі не було, даруйте за негарну метафору, вухо у вухо таки було, дуже багато значить. Чи це відповідь великий масований ракетний удар? Має право думка так звучати. Але є ще один нюанс. Сама техніка російська, в першу чергу авіаційна частина. Ту дев'яносто п'ять ем ес – це дуже старенькі літаки. Наймолодші з них дев'яносто четвертого року. Обслуговувати їх дуже важко і дуже складно. От після останнього масованого залпу у серпні місяці вони а. Нарощували сам боєкомплект, б. Приводили до порядку машини. На мій погляд, одне і друге наклалося в одній точці часу. Єдине, на що маю звернути увагу всіх громадян України, мій особистий погляд, дай Боже, що він був неправильний, до моменту інавгурації Трампа кількість ракетних залпів зросте. Вони за оцих останніх два з половиною-три місяці таки накопичили доволі велику кількість ракет, привели до відносно адекватного стану як авіаційну компоненту, так і морську. Бо маю нагадати, три ем чотирнадцять калібр запускається з акваторії Чорного і Каспійського морів.
Пане Петре, дякую вам за цікаву і змістовну розмову.
Щиро дякую навзаєм, і як вкотре хочу звернутися до, до наших співгромадян. Розуміємо, що цю війну ніхто, не, крім нас, не буде нести на своїх плечах, а дрони – це саме те, до чого може докластися кожен рядовий українець. Дякую.
Це всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Отже, продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.